Доброго дня, пані та панове! Сьогодні у нас огляд ще на одну нову колоду із всіх тих подарованих. Ще раз величезний дякую за ці подаровані колоди людині, що мені їх подарувала. Згадую його <laughs> майже в кожному відео своєму. Посилання залишу на його канал та Телеграм, та Інстаграм. Підписуйтеся. Це цілитель Ігор Миколайович, вибачте. І це з тих колод, що він мені замовляв саме від Dark Synevyr. Єдине, що коробку не покажу, сховала від дитини, він на неї полював, чомусь саме на цю колоду, я не знаю. Надірвав мені, я заклеїла, все починила, все там добре, але прибрала і в такий от мішечок переклала. Ну, для мене це взагалі не проблема, в мішечку навіть і краще, бо так у колоди ніби своя домівка. <coughs> Це колода Мрії Парацельсу. Ну, там біла коробка, от в такій стилістиці. Там буде біла карта, я покажу і те ж саме зображення на коробці. Такий от гайд, маленька біла книжечка. На відміну від усіх інших колод, майже всіх інших колод Dark Synevyr, це наше українське видавництво, до речі, дуже рекомендую їх колоди, дуже їх люблю. Часто про них пишу, говорю. Це одеське видавництво. Що хотіла сказати? Ну, у них майже всюди йдуть такі маленькі книжечки, і майже усюди є переклад на російську. Тут немає, тут все англійською, але, чесно, я сюди не заглядаю, але воно так прикольно, да, зроблене. Але я сюди не заглядаю, тому що тут класичні ключові слова і все. Ну, тобто мені воно не потрібно, це я і так знаю. Ось така рубашка, якість непогана, карти тонкі, ну тут така ж сама якість, як на рукописі посвячень був в мене огляд, як на, господи, як її, Таро королівських тіней. Ну і ще в декілька колод у них є в такій якості. Карти тонкі, легкі, але дуже пружний картон, і вони, знаєте, тасуються як пір'їнка. Дуже, дуже прикольний ефект, я такого не зустрічала навіть на AliExpress. Подобається мені такий варіант картону, вона така легка в руці, легко тасувати, довго сидіти. Нормально, нормально. Тут спеціальний, типу, милований, мабуть, картон якийсь, без ламінації. Якість гарна, якість друку теж гарна, по якості питань нема. Колода чорно-біла, така от анатомічна. У мене був антична анатомія, як ми називали його з колегами, але залишився теж з моєю колекцією в Лисичанську. От, власне, така коробочка. Я залишила просто цю карту як білу. І вона так прикольно працює, до речі, ця біла карта.
Таро античної анатомії залишилося в Лисичанську, в окупованому вдома. Але не буду перезамовляти, ну якось не горить. Ну, повернеться, буду рада, не повернеться, перезамовляти не буду. А ця колода в мене працюватиме в парі, ну, поки що принаймні з цією, з Таро Маргарет Петерсон. Дуже вони прикольно спрацювалися. І буде акція, напишу в інстаграмі додатково, вже в огляді на Маргарет Петерсон казала. Буде акція на проробітку, на проробляння. За зниженою ціною можна буде замовити розклад. Тематика не обмежена будь-яка, але обмежений обсяг, звісно, ну там 3-5 позицій тире запитань, але ну, все одно інформація все одно даю багато. Мрії. Є, здається, вона ще в чорному варіанті. Ця біла з чорним, а та на чорному фоні, та навпаки, чорно-біла. Але що хочу сказати, чого я не помічала в таро античної анатомії, вони схожі чимось, але працюють по-різному. Тут зображення дійсно відповідають. І іноді ці карти, ключові слова тут класичні, в цілому колода працює за класикою таро, за класичною системою, але додаткову інформацію дають оці зображення. І не дивлячись на те, що вони такі дрібні, що ніби вони не дуже сюжетні, але вони якимось дивним чином підказки дають все ж таки. Мене це дуже здивувало, я цього не очікувала. Я взагалі, до речі, вона в мене полежала так тижні з три, я не знала, як до неї підступитись, з якою тематикою. Потім я роздивилася, що тут класичні ключові слова, і почала задавати питання, зрозуміла, що вона за класикою відповідає, а потім вже іншим етапом я почала звертати увагу на ці зображення, і, судячи зі зворотного зв'язку, вони дійсно грають ці зображення. Це так прикольно. Вона працює трішечки так схоже на таро рукопису посвячень, яка теж класична, але іноді, ну як відповість зображенням, ну хоч стой, хоч падай. І воно, і ще й з юмором, ця колода юморить, вона шуткує. Я думаю, хто давно працює з таро, та і може і ті, хто і нещодавно, вони помітили, що деякі колоди можуть шуткувати дуже влучно, дуже смішно, буває, як витягнеш щось і обрегочешся, що називається. Дев'ятка жезлов, така розібрана, вона в мене конкретно відігралася травмованою людиною, такою, знаєте, дефрагментованою, яку треба зібрати назад, зібрати знову, розібрати і зібрати, як конструктор. Може, до речі, в здоров'ї грати необхідністю якоїсь, може, мануальної терапії чи що, хоча це не відповідає значенню дев'ятки жезлів.
Суд, зірка. Ну, тут, бачите, тут такі анатомічні елементи на всіх картах, але я б не сказала, що ця колода, хоч вон, ну, люди дуже часто бачать анатомічну колоду, і я такою була, і думаю, що о, це для здоров'я. Ні, ніфіга, вона для всього, вона взагалі універсальна. Магія, магія, карма, карма, відносини, окей, фінанси, окей. Ну, тобто вона взагалі не перебирає темами, в будь-якій темі готова працювати, в будь-якому запиті. Класна колода, дуже я нею задоволена, і так, з естетичної точки зору вона мені подобається. Я навіть виклала відгук один вчора в Інстаграм, і там на фоні було фото з цією колодою, мені навіть написали: о, що це за колода така? І я кажу, буде, буде огляд, сказала, що за колода, де пошукати. І однаково вона гарна, як на мене, і на чорному фоні, і от на білому. Однаково мені подобаються обидві. На тузі мечів яке ікло, подивіться, ікла, да? Ну, це підходить під туза мечів. Четвірка монет, чотири ракушки. Тут, знаєте, йде таке, сховався у свою ракушку, там зачинився і нікого не впускає, і не виходить. І, ну, це більше може по четвірці кубків, але, ну, четвірці монет це також відповідає. Назви мастей класичні, все тут класичне, пентаклі тут монети, а все інше, як завжди. Тобто дивіться, якщо захочете собі цю колоду, дивіться, як то кажуть, на зображення звертайте увагу, а то можете, ну, якби загубити частину інформації, а з карт, я вважаю, треба максимум витягати. Скільки вийде, стільки і витягати. Королева жезлів. Дивіться до кінця, хто хоче на загальний розклад. На цій колоді зроблю зараз загальний розклад. Ну, щоб ви подивилися, як вона відповідає прикольно. Так, бігло дивимося. Ну, можете зменшити. Є пришвидшення, прискорення, а є навпаки замедлення. Якщо хочеться вам якось роздивитись, то я просто тут не знаю, що тут розповідати про кожну карту, вони класично грають. А зображення грає по-різному в залежності від запитання. Ну, і взагалі, ну, кожна карта грає залежно. Ну, якихось тут специфічних напрацювань, нароботок у мене просто немає. І знову поплило відео. А, чи ні? Сподіваюся, звук буде. От тому я, мабуть, буду прибирати відеорозклади, мені якось важко зараз робити. Блін, у мене клієнтка чекає з початку літа. Ну, ми спілкуємося, ми товаришуємо з нею. І вона така, ну, я взагалі вас не тороплю, нічого.
І все от ніяк, от саме тому, що він на відео, розумієте? У мене прям спротив, чи я вже переналаштувалась на формат фотоголосові, мені так і зручніше, і мені так нічого не заважає, і дитина чи спить, чи не спить, по барабану. Який в мене класний суржик став, мені так подобається, ага. У мене була, звичайно, українська, поки я не пожила на Рівненщині. Тут, ну, такий у людей суржик, от трохи рекламна пауза, шутка-минутка. Тут таке люди кажуть, у них не в сенсі, а в смислі. Або я не згадую, споминаю, мені так подобається це споминаю, ботинки. Ой, ну коротше, тут такий класний суржик, а воно ж все одно нахоплюєш, нахоплюєш, починаєш сам так говорити і вже навіть не помічаєш того. І не знаю, дивиться мене хтось з Рівненщини чи ні, але, блін, у вас класний суржик. Я думала, що класний шедевральний суржик тільки на Полтавщині, але як же я помилялась. Насправді в кожному регіоні України по-своєму прикольний суржик, ну, як на мене. Так, ладно. Ладно, ладно. От, ну, це все я тут нахапалась оцього. Ладно, ясно, понятно, ладно. Поїхали по запитаннях. Наскільки ви серйозно Дивіться, тут можете і на себе загадати, і на інших людей, які вам цікаві, чи просто щоб перевірити, наскільки це вірна інформація, якщо ви їх добре знаєте. Так можна. Наскільки ви серйозно ставитеся до життя? Чи не є ваше ставлення до життя занадто серйозним? Може, вам треба легше вчитися ставитись до життя і всього, що в ньому відбувається. От таке мені хочеться. Я згадала, як вона шуткує, і мені захотілося от таке запитання поставити колоді. Давайте на 4 варіанти. Варіант перший, другий, третій і четвертий. Можете нажати паузу, подумати, кого, куди вам хочеться загадати. Краще загадуйте всіх, тому що тайм-код я <gasps> прописувати не буду, і ви можете загадати на кожний варіант когось і подивитися все. Туз жезлів. Ну, тут такі люди всі доволі спонтанні, доволі такі, може, навіть егоцентричні, егоїстичні, але кажу зі знаком плюс. Тобто тут занадто важливо може бути, скоріш за все, для всіх цих людей все, що стосується вас. Тобто ви не все драматизуєте, але коли стосується вас, то можете якось так. Але не показувати цього, ладно. Щепетільно тут мені йде, дуже щепетільно до деяких речей, що стосуються вас особисто, всіх тут, ладно. Варіант перший. Чи не занадто серйозно? Так, занадто. Тут занадто відповідальна людина.
Навіть чомусь так мені саме по цій четвірці монет тут йде. Щоб у всіх все було добре, стабільно, навіть у тих, хто сам повинен про це подумати, ну чомусь саме тут мені так іде, хоч це не зовсім класичне значення четвірки монет. Я перервуся, тому що боюся, звука не буде. Так, я повернулася. Ага, ніби норм. Ну, якщо десь звук загубиться, ви мені напишіть, я скажу, що я там казала. Я, звісно, трохи куку, я зараз телефон поклала до холодильника, почекала з хвилину і витягла, і от він запрацював. Я вже не знаю, що з тим робити, треба, мабуть, ремонтувати, гріється щось. Ну, може, ще й літо, тому що, хоча в нас не дуже спекотно. Так, варіант 2. Чи не занадто серйозно тут, чи не занадто серйозне тут ставлення до життя? Отут ні, до речі. Це не дуже резонує з дном, хоча резонує, просто тут інше поєднання. Тут навпаки людина занадто здатна, ну, може піддаватися власним бажанням і не ставитися до життя серйозно там, де варто поставитися серйозно. Отак. Тобто вам навпаки трохи серйозніше треба до якихось, не до всього, ну є якісь речі, де ви любите отримувати задоволення, то до тих речей треба серйозніше поставитися. А варіант третій. Та-дам! Біла карта! Біла карта. Я навіть, слухайте, не знаю, як її тут трактувати. Давайте в колоди запитаємо. І дно на четвертому варіанті буде іншим. Так, <clears throat> про що саме тут біла карта в контексті запитання? Суд. Ага, тут дивіться, тут ставлення у людини, їй здається, що в неї все легко, що вона все сприймає легко, що вона легко відпускає людей, що вона легко там проходить якийсь стрес свій, але насправді людина просто подавляє ті реакції, воно все падає у несвідоме і накоплюється. Тобто тут відкладена реакція може бути, коли, наприклад, вас щось лякає, а ви не лякаєтесь, ви в моменту стресу дуже здраво себе поводите, а потім він вас ніби наздоганяє. Або хтось вам щось пропонує, що вас не влаштовує, ви там погоджуєтеся, а потім думаєте через 3 дні, на що я погодилась? Треба ж було взяти час подумати. Ну, це відкладена реакція. Як пружину зажимаєте, а вона потім відпружинює. І так у всьому, і так і до ставлення до життя. Вам треба визнати своє серйозне ставлення. Воно нормальне, воно в міру серйозне, воно якраз здорове, але ви його подавляєте і намагаєтеся бути чомусь легше, аніж ви є. Так не треба, так не треба. Переживайте будь-який любий, чого це любий в мене, що це я? Що я казала?
Переживайте будь-який стрес. Хотіла сказати, любий, переживай. <laughs> Хто тут дивиться? А? Так, ладно, ладно, ладно. Проживайте все повноцінно. Якщо вас щось засмучує, проживайте, йдіть в той сум, йдіть в ту біль. Вона все одно нікуди не подінеться, вона все одно впаде всередину вас, і вам з тим жити, і воно буде давати про себе знати, розумієте? Тому що ви не прожили емоцію, тому що вам здалося, що ви її відігнали, чи легко відпустили, чи ще щось. Люба та людина, про яку я кажу, ну надо ж. А насправді ви просто подавляєте, у вас як відмова від власної серйозності, від власних емоцій, від власного стресу, від власного болю, від власного суму, розчарувань, образ, сюди ж. Ні, ні, вам треба вчитися, коли така, знаєте, ситуація, де людина повинна плакати, ловіть себе на тому за руку, що чому я не плачу. Робіть щось. Ну, добре, якщо це ваш варіант, якщо ви на себе дивитеся, а не на когось іншого, кому я не можу це порадити. Ну так, тут третій варіант. Зверніть на це увагу, що ви там подавляєте, від чого ви відмовляєтеся, але воно все одно нікуди не дівається. Так, четвертий варіант. Лицар мечів. Ну тут, я б сказала, не занадто серйозно, а занадто радикально. Вам треба, на вас може спрацювати закон дії проти дії кармічний, коли ви щось засуджуєте, щось ні в якому разі, тобто ви не вмієте йти на компроміси. І я взагалі-то проти компромісів, я думаю, що людина не повинна ні в якому вигляді погоджуватися на те, що її не влаштовує. Але іноді бувають речі, коли вони стосуються там ваших дітей, коли ніби люди мають для вас значення, але ви не можете вирішувати за них, ну, близьких якихось. Коли ви там, ну, наприклад, от сидить чоловік гомофоб, і він не може прийняти, що є і таке кохання, так, і люди мають на це право. І що з ним станеться? Ну, з ним його син може стати гомосексуалістом. Наприклад, це приклад, а там може бути що завгодно. Тобто не треба так радикально дивитися на світ. Є не тільки чорне та біле, є й полутони, і треба приймати світ різним. І те, що у вас один всесвіт в голові, а в іншої людини він може бути зовсім іншим. Ви серйозно ну, ви, ну так, йде тут трошки занадто серйозність, і від того воно йде. Але тут от радикальний такий погляд, радикал тут якийсь.
Не треба так радикально. І якщо ви станете на місце іншої людини, в її шкіру, якщо вас посадять, то тоді ви її зрозумієте. Але нащо провокувати Всесвіт, щоб він вас садив у шкіру у тієї людини? Бо він це зробить не дуже в приємний спосіб, повірте мені. Ох, повірте мені, це такий закон, ох, це як засуджувати, я не знаю, зв'язки з одруженими чоловіками, а потім по вуха закохатись в одруженого чоловіка. Вам підсунуть такого одруженого чоловіка, бо це так працює. Так, ладно, не буду вже моралі вам читати, на тому, в принципі, все. Отака от колода, приходьте на акцію, можемо самостійно на ній розклад зробити, можемо з цією в пару поставити, як захочете. Ну і дивлячись, що там за запит буде. Дуже чітка, дуже конкретна, дуже мені сподобалась, колоду рекомендую, видавництво рекомендую. Ну, на тому, в принципі, все. Пропонуйте теж якісь розбіри, розклади на цій колоді для каналу, познімаю, як буде настрій, час, можливість. На тому, в принципі, все. Не забувайте вподобайки ставити, коментарі писати, якщо я для вас є важливою людиною. Підписуйтеся на всі мої ресурси, посилання залишу і на тих, кого я рекомендую, якщо сподобалося, підписуйтеся. Дякую за увагу. З вами була Ганна. Слава Україні! Всім до побачення!